Ну и вот что это такое?
Дальше за ограждение проходим. На конвой не напирать. Фотографы снимаем до выхода судьи. Как судья вышел, съемку прекращаем. Здесь дорогу.
Я вже 10-й місяць не можу зрозуміти, що Росія від мене хоче.
Надя, Украина здесь.
Я втомилася бути заручником Кремля, кремлівських терористів, тому що діють вони саме так, як терористи.
Надя, Украина.
І коли Путін говорить такі слова, що у Росії є вороги, це тероризм, то розумієте, зараз терорист стало таким широким розумінням поняттям, що кожна людина, борючись з тероризмом, діє методами тероризму. Я втомилася чекати і розуміти. Невже хоче відмитися слідчий комітет на мені? Ну вони вже наскільки заплямували себе і забруднилися, що це їм не світить. Вони виходять на суд з черговим бредом, а могли б вийти з правдою і сказати, ми справді провели чесне розслідування, вона не винна. Для чого їм це потрібно? Для чого їм потрібно перекручувати? Чому амбіції одної людини настільки нахабні, що просто підставляють під удар решту людей, просто своїх же людей, під економічний удар, під удар, не дай Боже, ще чого доброго війни. Для чого це потрібно? Для чого це потрібно одному Наполеону з комплексами, який жертвує своїми людьми?
Камеру убери. Просьба соблюдать тишину и порядок. Телефоны на беззвучный режим, фото, видеосъемку осуществляют только аккредитованные телекомпании. Секретарь, мы готовы.
Я не бачила ще в Росії закону і справедливості. Я не бачила жодного суда.
Так, камеру только в сторону клетки, судью, следователя, прокурора не снимаем.
Я не бачила жодного разу, коли діє хоч якийсь їхній закон. Зараз їм були наведені 15 стаття їхньої же Конституції російської. Їм було наведено документ представлений, так, який має силу юридичну. Вони таке враження, що роблять вигляд, що вони дебіли. От вони сидять і вони не можуть чи прочитати, чи перекласти, в них перекладач сидить, який знає дві мови, англійську, українську, ще й російську. Тобто для чого вони це роблять? Що вони хочуть показати цим? Вони хочуть показати, під дурачка закосити, ми цього не розуміємо. Ну так що вони тоді сидять і роблять в Європі на якихось самітах? Що вони там розуміють? Що розуміє той самий Лавров, що розуміє той самий Наче, як у них там він ще? Для чого вони там сидять? Я просто вже, розумієте, стомилася. Я 10 місяців одиночки – це навіть не тюрма, це монастир. Я сижу там просто, щось вичікую і не можу зрозуміти. Та хочете судити, судіть завтра. Досить уже тягнуть кота за яйця і робить вигляд, що ви щось робите. Мені гидко дивитися на те, що називається законом і чоловіками. Просто жах. Носить якісь там погони. Чому?
Просто, знаєте, сьогодні слідчий виступав, іноді він говорить досить непогано, принаймні цей слідчий. Сьогодні він виступав, видно, що в шпаргалку забули дописати чогось розумного. Меншин, як на колишній слідчий, як написав якусь бредятину, так то і зачитав. Ну це було просто смішно слухати. Нічого не змінюється від суду до суду. Абсолютно ніяких нових аргументів. Зараз черговий раз зачитають якусь ахінею нісенітницю.
Замечание вам делаю, обвиняемая, все понятно? За некорректное поведение в судебном заседании.
Ні, не зрозуміло за що.
Оглашается постановление. Город Москва, 6 мая этого года, судья Басманного суда К4 Садыковой, с участием старшего прокурора отдела управления Генпрокуратуры России Карасева, следователя следственной группы ФСО СК России Грачева, обвиняемого Савченко, заявителя адвоката Новика, защитника обвиняемого Савченко. Ссылки заявителю на включение в судебное заседание. Продолжение уголовного производства.
Так не здається. Росія черговий раз опозорилась.
Проходим.
Мені дуже шкода, що людям доведеться платити за дурість своєї влади туго затягнутими поясами і економічною кризою.
Сотый. Сотый.
Мені шкода в цьому плані росіян. Не хотілося, щоб вони повторювали частково те, що відбувається в Україні.
Проходим, проходим. Дверь сотая гласит.
Надюха, тримайся.
Обов'язково!
Надя,
Іван, я рада тебе бачити, тебе дуже гарні очі, тільки чому такі сумні, посміхнись мені.
фігура твоя не подобається.
<laughs> Що, раніше була краще, я теж так думаю.
Нічого, відгодуєш.
Відгодуюсь.
Мішкіна привіт.
Повернусь в Україну, відгодуюсь. Віра, я дуже хочу шоколадних цукерок. Якщо завтра будеш продавати, будь ласка, візьми, хватить собі цей сувенір.
Відгодуємо тебе. Слава Україні!
Героям слава! Зараз ще один.
Нічого.
Ми будемо, Надь.